Міністерство охорони здоров'я України хронічно хворе. І так в нас медицина проблемна галузь, а ще й з очільниками вже багато років не щастить. Останні скандали були пов'язані з неспроможністю післямайданного міністра Мусія закупити ліки для важкохворих, тому що, бажаючи розтендерити мільярди на медикаменти, просто паралізували роботу міністерства. І після відсторонення пана Мусія, який з певними нюансами ілюстрував тезу «хороша людина не професія», його крісло посів Василь Лазоришинець, відомий лікар, давнішній медицинський чиновник і дуже, дуже хазяйновита людина. Надія Бурдєй проводила огляд чергового головного лікаря України.
Місяць тому Арсеній Яценюк відсторонив міністра з охорони здоров'я Олега Мусія від виконання обов'язків. Причиною назвали затягування процедури закупівлі ліків. Цього року Україна так і не забезпечила важкохворих необхідними медикаментами. Міністерство не організувало закупівлю. Нового міністра поки що не призначили. Тим часом обов'язки міністра виконує Василь Лазоришинець і має значні шанси залишитись на посаді і далі.
Урочисто присягаю, в разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії «Удар», всіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції.
У дві тисячі дванадцятому році пан Лазоришинець, як борець із корупцією, балотувався у Раду від «Удару». Не пройшов. дві тисячі чотирнадцятого року за депутатський мандат він вже не боровся, а сів у крісло міністра МОЗу. Поки що тимчасово. Та тиждень тому Арсеній Яценюк запропонував залишити Лазоришинця міністром. Досвід роботи в міністерстві у нього є. З дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий був заступником міністра. За фахом Василь Лазоришинець – лікар-хірург. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року працює у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Інститут Амосова – український центр з операцій на серці. Щороку працівники інституту проводять понад двадцять дев'ять тисяч обстежень хворих і понад п'ять з половиною тисяч операцій. Тут врятували десятки тисяч життів і роблять такі операції безкоштовно, бо заклад державний. Та просто в інституті розмістилась і приватна клініка. Вона називається «Клініка нових технологій» і займає третій поверх держзакладу. Призначення її – збирати гроші з тих, у кого вони є.
Основне призначення цієї клініки було, щоб обслуговувати іноземців. Тобто, ну, інститут Амосова має і зараз, і тим більше мав раніше, ну, таку славу І для того, щоб відокремити потоки, тобто наших громадян, які сплачують у бюджет налоги, і іноземці, які цього не роблять, щоб не було, ну, ніякої плутанини, створили цю клініку.
На мою особисту думку, немає проблеми із створенням приватної клініки на базі державної. Але почуйте логіку директора у цьому конкретному випадку. Отож, інститут Амосова має гарну репутацію, і іноземці хочуть в ньому лікуватись і готові за це платити. Але ці гроші підуть повз інститут, тому що таких пацієнтів обслуговує приватна клініка. І можна було б припустити, що її власником є сам інститут або, не знаю, цілий його колектив. Але ж ні, власники клініки – це усього п'ятеро людей. Вони періодично змінювали склад, але від початку і донині там присутня пані Тетяна Лазоришинець. І погодьтесь, це привід задати питання нинішньому очільнику МОЗу. Задати питання і з'ясувати, що він... А, слухайте самі.
Приватна клініка нових технологій вам належить?
Ні.
А вашій дружині вона належить?
Не, ні, нікому не належить. Там є, е, ці, є засновники, то ви можете це побачити все.
Дивимось офіційний державний реєстр. Серед засновників Лазоришинець Тетяна Іванівна. А тепер дивимось декларацію про доходи пана міністра за дві тисячі одинадцятий рік. У документі Лазоришинець Тетяна Іванівна – це дружина нинішнього В О міністра. Тобто клініка нових технологій вам належить і дружині належить?
Абсолютно.
Заснували клініку у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Керівником була Галина Книшова, дружина тодішнього директора інституту Амосова. Тож приміщення в оренду чоловік надав дружині без проблем. Але розповісти щось про умови цієї оренди в Державному інституті відмовились. Тим часом ми цікавимось у пана Лазоришинця, що пов'язує його з клінікою зараз. На правду особливо не розраховуємо. А ви там працюєте ще досі?
В клініці? Ні, ну я працюю в інституті Амосова згідно діючого законодавства е, старшим науковим співробітником на нуль цілих п'ять десятих ставки. І виконую операції.
Водночас на сайті приватної клініки Василь Лазоришинець в переліку лікарів. А директор запропонував нам відзняти операцію у виконанні пана Лазоришинця.
Я вам подзвоню, зателефоную, коли він буде по, по это, само, са, самі приїдете сюди, п'яті, і простежите все. І якщо чесно, то ото треба зняти. Прийти, подивитися, як він приїде. Я не буду його там готовий. Я...
Та в стінах інституту Амосова нинішній міністр заробляє не лише на операціях, а й на медикаментах. Тут є три приватні аптеки. Пройти повз аптеки в інституті Амосова майже неможливо. Ось одна, а за двісті метрів іще одна. А третя аптека знаходиться у приміщенні державної поліклініки. До речі, тут знаходиться і міністерська клініка нових технологій.
Заходимо в офіс аптеки п'ятдесят вісім. Питаємо, хто власник закладу.
Я не знаю власника.
А ваша компанія часто приймає участь у тендерах, так?
Я не даю коментарів.
Обійдемось без коментарів. За реєстром у власниках аптеки на території інституту Амосова керівники інституту Амосова. Співзасновник аптеки лікар, дружина директора інституту Алла Книшова. Аптека п'ятдесят вісім, співзасновник, дочка директора інституту Наталя Книшова. Аптеку «ЮМЕД» заснував центр «Дитя і серце», у власниках якого донедавна був присутній Василь Лазоришинець. А зараз його частку отримала Леся Василівна Шульга, у дівоцтві Леся Лазоришинець.
Я вам зараз розповім, чим кльове телебачення. Бачите, колеги з сайту «Наші гроші», вони ніколи ні в кого не беруть коментарів, тому що їм не потрібні коментарі, вони публікують інформацію з офіційного реєстру. Тож вони не можуть, а я можу зробити ось так. А зараз традиційна брехня від Лазоришинця.
Компанія «ЮМЕД» вам належить?
Абсолютно ні. Можете перевірити по всім тим самим.
Аптека п'ятдесят вісім.
Не маю ніякого відношення до жодної аптеки.
З відповідями Василя Лазоришинця все зрозуміло. Але залишилось питання до самої фірми «ЮМЕД». Вона також розмістилась в інституті.
Около столовой фирма «Юмед» там. И там директор сидит.
Поспілкуватись із жодним власників аптеки про партнерську участь у тендерах не вдалось. Шкода, адже інститутські аптеки приймають в держзакупівлях доволі активну участь. Та нічого з'ясувати і не вдалось би.
Здравствуйте, а что вы здесь фотографируете?
Знайомтесь, Валентина Мажуга, директор їдальні в інституті Амосова. І за сумісництвом директор компанії «ЮМЕД».
Я директор, виконуючий директор.
Угу. А
Я не знаю, хто власник. Я виконуючий директор. Мене назначили, я виконую обов'язки директора.
їдальня в інституті теж міністерська. Власник їдальні той самий «ЮМЕД». До речі, пані Мажуга, окрім столової та «ЮМЕДу», керує і фірмою Ярослава. У власниках дружина Лазоришинця.
Чей это лук? Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса! Красавицы! Чьи это поля? Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса! О-ля-ля, маркиз, вы перещеголяли самого короля.
Якщо це є порушенням якогось закону, то це, але жодного закону не порушено.
Жодного закону не порушено. Та як ви вважаєте, якщо кандидат у міністри, а я зауважу, що пан Лазоришинець поки що саме кандидат, Так ось, якщо кандидат у міністри бреше у трьох випадках із трьох, і до того ж бреше в ситуаціях, коли можна було не брехати, і до того ж бреше в ситуаціях, в яких брехня перевіряється просто миттєво. Так ось, як ви вважаєте, він це робить, щоб не втрачати кваліфікацію, чи звик і тепер інакше не може, чи просто вважає всіх навколо йолопами? І ще питання. Ось людина обвішала держустанову, в якій працює, власними фірмами. Від операцій на серці до кави в буфеті. Якого розміру сягне її хазяйновитість, коли вона очолить не просто держустанову, а ціле міністерство? Уявити важко.